Привіт, малята! Сьогодні до нас у гості завітала лисичка з самого осіннього гайочку. Вона дуже полюбляє жовті, помаранчеві, червоні листочки. І вона сьогодні нам пропонує пограти з нею та намалювати листопад. Ось таке дерево з листочками. Але незвичайним способом. Ми будемо стовбур видувати соломинкою, а листочки малювати пензликом. І так, до роботи! Давайте зробимо пальчикову вправу «Осінь у гаю». Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть. І берізка над потоком стала наче молода, вітер мов би ненароком їй косиці запліта. Давайте ще раз. Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть, і берізка над потоком стала наче молода, вітер мов би ненароком їй косиці запліта. Для нашої роботи нам потрібен білий папір, фарба жовта, помаранчева, червона та чорна, водичка, пензлик та соломинка для коктейлів.
Рання осінь, як дівчина мила, зачарувала красою сміливо, листя немов запросила до гри, щоб фарбувати в свої кольори. Осінь танком барвінковим закружляла, замила, і ні в кого не спитала, а сама до нас прийшла. Стала всюди фарбувати і дерева, і кущі, листя складені букети Нам дарує залюбки. Фарбами осінь пейзаж малювала, вранішнє сонце промінням заграло, нам жартома дарувало тепло, прикро, звичайно, що літо пішло. Осінь танком барвінковим закружляла, замила, і ні в кого не спитала, а сама до нас прийшла. Стала всюди фарбувати і дерева, і кущі, листя складені букети нам дарує залюбки. Наче хазяйка прийшла до нас осінь, фарби, палітру і пензлики носить, зміни пори подарує підказку, осінь малює нам дивною казку. Осінь танком барвінковим закружляла, замила, і ні в кого не спитала, а сама до нас прийшла. Стала всюди фарбувати і дерева, і кущі, листя складені букети нам дарує залюбки. Стала всюди фарбувати і дерева, і кущі. Осінь казку нам дарує, свято листя і краси. Рання осінь, як дівчина мила, зачарувала красою сміливо, листя немов запросила до гри, щоб фарбувати в свої кольори. Осінь танком барвінковим закружляла, замила, і ні в кого не спитала, а сама до нас прийшла. Стала всюди фарбувати і І дерева, і кущі, листя складені букети нам дарує залюбки.